Без включених маячків стоять, закривайся.
Накладну не
Нахуя на базарі купив.
Доброе утро.
Доброе утро.
Что нарушаете?
Чим?
А?
Чим нарушаємо?
Превышение скорости.
А чим вимірювалися?
А?
Чим вимірювали?
Приводом чим?
Яким?
Радість. Будь ласка, посвідчення паспорт.
О! А ваше посвідчення можна?
Да.
Давайте.
Чого стоїте з порушенням правил дорожнього руху?
Що говорите?
Чого стоїте з порушенням правил дорожнього руху?
Дивіться.
Перепиши дані.
Так, Щасний Володимир Володимирович.
Саме так. Будь ласка, посвідчення водія паспорт.
Скажіть, будь ласка, а 131 приказ вас ви ознайомлені?
Що?
131 приказом.
Шановний, согласно правил дорожнього руху, пункт 24.
Я вас уважно.
На вимогу працівника міліції водій повинен передати документи на пункті 2.1.
А згідно 126 статті КУАПа.
Це посвідчення водія, техпаспорт. Будь ласка.
Добре, я вам пред'явлю.
А згідно 111 приказу, знаєте, є такий. Пункт 6.26. Бути прикладом.
Я вас не слышу, здесь есть машина шумят, вас не слышно.
Ну так, слышно.
Що являється пунктом 6.26 приказа 111?
Говорю, я не слышу, здесь есть машина, не слышно вас.
Ну повтори.
Яке що?
6.26. Там написано бути прикладом для патрулювання і інших. Вони чого не порушують правила дорожнього руху?
А чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Що саме? Ви вас машину, ми з вами поспілкуємося.
Да ні, я не хочу виходити. Тут таке движення, я боюсь. 131 приказ. Ознайомлені з ним?
Будь ласка. А ви ще перевіряєте, що буде від машини? Будь ласка, посвідчення водія, паспорт.
О, при чому тут?
А чого ви нарушаєте правила дорожнього руху?
Де саме?
Виїзд з прилеглої території 10 метрів є?
Шановний, будь ласка, посвідчення водія.
Ось.
Чого у вас маячки синього кольору не включені?
Ви откажетесь передавати?
Я показую, я пред'являю.
Ви повинні передати право чітко.
Я пред'являю.
Як вас звати, вибачаюся?
Євгеній.
Так?
Євгеній Павлович.
Євгеній Павлович, правило дорожнього руху чітко сказано.
Я вас слухаю.
Правила дорожнього руху — це підзаконний акт.
Водій, пункт 2.4.
Скажіть, будь ласка, зачем вам мої документи?
Ви порушили правила дорожнього руху.
Де докази? Я не бачу доказів.
Будь ласка, пойдемте покажу водій.
Я з машини не виходжу, тут таке движення, я боюся.
Будь ласка, посвідчення водія.
Інспектор, чого ви нарушуєте правила дорожнього руху?
Я составлю административный протокол
Протокол. Ви...
и принесу вам покажу прибор, где зафиксирована ваша скорость.
Інспектор, ви можете сказати відповідь на одне питання, чого ви нарушуєте правила дорожнього руху?
Які права ми порушимо? Я говорю, у вас есть машины шумят, я вас не слышу, что вы там говорите.
Вы будете передавать документы, нет?
Я вам пред'являю.
Пред'яви.
Передавать будете?
Я вам пред'являю. Доказательства де?
Сейчас вот понятых, при понятых.
Пожалуйста, удар.
Подожди.
Вы отказываетесь, да, передавать?
КАІ 0882. Я ще раз повторю, я вам пред'являю. Де доказательства?
Вы
Я не бачу доказательств.
Подожди.
Пройдемте, я вам покажу скорость.
Я з машини не виходжу. Мене ні один закон не зобов'язує з машини виходити.
Я вас заставляю с машины выходить. Дайте ваш права паспорт, составлю протокол, принесу, покажу прибор.
Інспектор, а по якому статті ви собираєтесь?
Я слушаю. По якій статті?
Да.
Стаття 122, частина 1 Адмінкодексу України.
Ні-ні-ні-ні, зупиняти цих двох понятих. Поняті.
То, что вы не хотите передать документы, передать.
По якій статті далі ви будете складати, оформляти протокол?
Оформляють протокол.
126.
126 як статті написано? Процитуйте, будь ласка, статтю 126.
Вам принести админкодекс?
Да.
У мене є, я вам можу показати.
Ні, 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 ви.
Показати.
А вы будете документы, нет?
Інспектор, ви можете процитувати, що там хоч написано? Ви хоч читали його?
Да ну.
Там написано: водій, який не має, або не пред'явив чи не передав.
Не передав.
Він має, він має, він має.
А правила дорожнього руху читали ви?
Правила дорожнього руху — це подзаконний акт.
Ви мене штрафувати хочете по якому? По правилах дорожнього руху чи по КУАП?
Согласен? Согласен, согласен.
Інспектор, по якому будете штрафувати?
Да.
По кодексу чи по правилам?
Вы документы даете, нет?
А?
Документы даете?
Ось ж він пред'являє.
Будь ласка, передайте.
Пред'являє.
Доказательства спочатку давайте.
Передайте.
Пред'являє.
Доказательства. Де докази? Несіть докази.
Сейчас.
Ні, вообще наглості, блин, нема.
Угу.
Без доказательств, без нічого, не с... В такому потоці машин, ё-моё, що за беспредел? Так, КУАП, 122. Ой, 126.
126 що?
126.
Як це в потоці машин можна визначити скорость?
О, ще один іде.
Дай хай почитаю.
Здравствуйте. А що у вас не виходить?
Доброго дня. У нас все нормально.
Та ні, це вашій ціні щось не виходить, вашого інспектора.
Ще раз, скажіть, будь ласка.
Вашого інспектора щось не виходить.
Ваше щось.
Що саме ви маєте на увазі?
Він не знає статтю 126, можете йому об'яснити? 126
126 стаття, шановні, це керування без необхідних документів або не передача інспекторові.
Правильно.
або,
Або не пред'ява.
Що або? Або не пред'ява, правильно.
правильно. Він
Значить, ось о, мої документи є, і ось о.
І ви, згідно пункту 2.1, зобов'язані передати. Будь ласка, посвідчення водія, технічний паспорт.
не має такого пункту 2.1.
Будь ласка, ваше посвідчення можна?
Конечно.
Інспектор, а хто з вас старший групи?
Яка різниця?
Як це яка різниця?
Велика різниця, що це за Як ви з ним розмовляєте?
Я старший. Я старший.
Що за неповага до водія?
А ну вийдіть, будь ласка.
Та я й тут посижу.
Он боится.
Мені тут хорошо, ви знаєте.
Хорошо?
Отлично.
Ой.
Чому ви порушуєте 131 приказ? Що ви робите? Не тикайте мені в лице.
Вам видно?
Бурмас Олександр Вікторович.
Видно? Все. Будь ласка, посвідчення водія, технічний паспорт.
А хто вам дозволяв мене знімати на відеокамеру?
А вас ніхто не знімає, інспектор знімає мене.
Да ви що?
Мене знімає, да. У вас неадекватна поведінка, може ви щось...
Да ви що? У мене неадекватна поведінка.
Да, може ви почнете неадекватно.
По-моєму, це у вас неадекватна поведінка.
Ні, в мене все нормально.
У вас?
Да, будь ласка, посвідчення водія, технічний паспорт.
Докази де? Згідно чого?
Що згідно чого? Згідно пункту 24.
Ну ви мене зупинили, згідно чого?
Да. Я вам назвав причину зупинки, перевищення швидкості.
Яка?
Будь ласка, до автомобіля я вам покажу.
Де докази? Де докази?
Я вам покажу біля автомобіля.
Я з машини не виходжу, і ні один закон мене цього не зобов'язує.
Які питання? Я вам назвав причину зупинки, сказав прилад.
Яка 250?
Будь ласка, хочете побачити прилад, підійдіть до автомобіля.
Перше.
251 стаття КУАП. Без доказів не може бути.
Шановні, ще раз кажу, шановні.
Складання протоколу.
Складання протоколу без доказів. Підійдіть, будь ласка, 126 стаття.
Что говорите?
126 стаття.
Ну, читайте.
Читаємо. Немає, не пред'явив або не передав. Так вказано.
Читайте, я сюда погано бачу.
Погано бачите?
Да, читайте.
Да?
А ви ж...
На, це розвод, блядь.
Та, звісно, розвод.
Вы с машиной познакомиться.
Ніякі, блін. Що?
Я тебе почитаю, пока из машины, почитаем вместе.
А мені тут хорошо.
А?
Мені тут хорошо. Я ж вам повторюю, мене ніякий закон не зобов'язує виходити з машини. І ви це прекрасно знаєте. А я на такі розводи не ведусь, які ви хочете мені припаять. Скорость. В такому потоці машин ви хочете сказати, що...
Як вас? Як до вас?
Євгеній Павлович,
Євгеній Павлович, значить я втретє, вкотре запитую. Посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб ви передаєте?
я пред'являю.
Пред'яви.
Шановний, ви зобов'язані передати.
Згідно чого?
Згідно чого? Згідно статті 126 пункту правил 24.
Пред'яви і все.
126 стаття, пункт правил 24.
Принести вам правила дорожнього руху. Шановний, шановний, принести вам правила дорожнього руху.
Інтересно. Та в мене є усе, я
Ну, будь ласка,
То це
ще лучше
прочитайте.
подзакон.
Так, прочитайте, будь ласка.
знаю вас. Правила дорожнього руху — це підзаконний акт.
Да, підзаконний документ, згоден з вами повністю.
Це раз.
Ну, і до чого?
Правильно, ви, якщо я не пред'явлю, ви ж мені протокол хочете виписати, незаконний протокол хочете виписати згідно КУАПа.
Так. Буду. Я випишу вам потім, якщо ви не, як ви кажете, не пред'явите, якщо ви не передасте, я складу на вас два адмінматеріали. По статті 126 і 122 частині 1.
Будь ласка, можете приступати.
Будь ласка. Не питання.
Звуковой.
Можете приступати.
Пред'яви цьому.
Возьми листик, перепиши дані.
Ось, на камеру.
Не.
На камеру, дивіться, я пред'являю.
Все.
Будь ласка, камеру виключіть.
Ні, ви зобов'язані передати.
Не знімайте мене.
Передати. Ось ось відеокамеру і возьми листик, я перепишу дані.
А хто це вам дасть переписувати дані, шановний?
Поїдемо в райвідділ.
О, райвідділ, давайте, поїдемо, поїдемо.
А я.
Тільки згідно якої причини?
Невиконання Законних вимог працівника міліції.
Вот іменно, що законних.
Я всі законні вимоги я виконую, а ви хочете на мене скласти незаконні
Шановний, ви прекрасно знаєте, з якою швидкістю ви рухались.
З якою?
Прекрасно знаєте.
70 км на годину.
20.
Скільки?
20? Може і 20, ну, у мене показало 70. Я не знаю, що вас.
А як це ви в потоці транспорту? У вас є фото-відеофіксація?
Де докази? Принесіть докази, вам що, важко принести?
Я вам ще раз кажу, будь ласка, підійдіть до той прилад там.
Я не буду нікуди.
Я вам не зобов'язаний прилад.
А я не зобов'язаний виходити.
Я ж не буду прилад. Прилад зафіксований, я ж не буду з ним ходити.
Так а згідно чого ви мене щас Згідно чого?
Я вам сказав, перевищення швидкості 100 км на годину.
Скільки?
100 кілометрів на...
100 км на годину.
100 кілометрів?
Да, 100 км.
Інспектор, ви що, 100 кілометрів?
Перевищення на 100 кілометрів за...
Будь ласка, посвідчення водія, технічний паспорт.
Я ще раз повторюю, докази.
Шановний, я кажу вам, посвідчення водія, технічний паспорт.
Докази. Докази. Докази мого перевищення.
Я вас повторюю, шановний, посвідчення водія, технічний паспорт.
Докази. Будь ласка, документи на ваш прибор.
Зараз я принесу, покажу.
На камеру.
Я вас не снимаю, что
Вас хтось знімає, я не зрозумів, шановний.
Знімай, знімай.
Вас ніхто не знімає, інспектор знімає мене.
Дивіться, камера все фіксує.
Будь ласка, хай я, будь ласка.
Все фіксує. На вас буде складений протокол теж.
Дуже добре.
Заяви будуть. Добре.
Будь ласка, як ваше прізвище?
Він пред'являв документи вам.
Я буду складати на вас адміністративні матеріали.
З якої радості? Скажіть, будь ласка.
Я вам сказав, шановний, те, що ви не розумієте, може ви не розумієте мови людської, чи як, чи російської, чи а як з вами
Я з
Ви може.
спілкуватися?
вами з якої мови розмовляю?
Ну, так я вас запитую третій раз, а ви не реагуєте, я не зрозумів.
Бо ви не показали нашу швидкість.
Докази мені принесіть,
Раз.
Будь ласка, я
будь
Покажіть
технічний паспорт я вам
ласка.
докази.
покажу.
Ну то.
Я вам пред'явив, що в мене документи є. Є. Будь ласка, пред'явіть мені докази.
Ви зобов'язані їх передати, шановний. Передати.
Якщо є докази, ви не маєте права скласти на мене.
Я вам ще раз повторю. Сотий раз повторюю вам, шановний. Пройдіть зі мною, я вам покажу, які докази.
Я не буду виходити з машини. Вам що, важко принести?
Я прилад не принесу.
А чому?
А який що за прилад?
Тому що він зафіксований.
А що за прилад у вас такий там?
Радість.
То радість, це ж простий фен. Що це?
В такому, як ви могли взагалі в такому потоці машин?
Хорошо, ваш радіс має функцію фото-відеофіксації?
А у вас поруч були автомобілі якісь, так?
Поток машин.
Да?
Да? Да.
Ну все ж буде цього в суді предоставлено.
Докази.
Я ж кажу, шановний, ми будемо з вами 3 години тут спілкуватися.
Докази.
Не будемо 3 години спілкуватися з вами.
Протокол затримання і будемо 3 години спілкуватися.
Ні.
Ні. Ви уверені в этом? Ми можемо хоч з вами до утра.
Ну будемо стояти, я буду чекати, я почекаю, шановний.
Я... Чекайте.
Я почекаю.
Чекайте. Почекаємо. Без доказів я вам документи все одно не покажу і не
Ну, понятые.
Два понятих, зараз я перепишу номер,
передам. Давайте.
Я номер заснял. Ну да.
251 стаття, да?
Так, чекайте, никуда не едьте.
Чи що?
Що-що?
Будем ознакомляться с протоколом.
Що? Интересно, на кого це він буде создавать? Машина на 5 человек оформлена.
Тебе є машина? Можна подзвонити ще з телефон довіри гаї. Сказати, така така проблема. Ну, так, номер машини. ВАЗ 20, ВАЗ 15, 27, 2738 номер патрульного автомобіля, який стоїть з порушенням правил дорожнього руху. 100 кілометрів, ніфіга собі.
Угу. 100 кілометрів. Я тільки з поворота виїхав, 100 кілометрів.
Я думаю, може там припишуть там 75, знаєш, там 80, 100, 100 кілометрів.
Угу. Не, ну такий развод, блин. Я вообще в шоке.
Не зря ти я заряджав.
Протокол виписує, ти бачиш?
На кого тільки? Об'єктив грязний.
Оль.
Чим я витерли?
Що?
А?
Нахай я туди і витр. Можеш піти пофоткати. Чи не хочеш? <laughs>
Вони неадекватні.
Вони зовсім не, вони не то, що неадекватні, вони повно неадекватні. <clears throat> Блін, я не взяв ці акти.
Які?
Щоб написати протокол надо. А ходатайство надо.
В мене є ходатайство.
Та в мене є тут. Тебе тут є?
Да.
Не точно.
А ну на, достануть вони. Сфотки.
Не знаю.